Всім привіт! Ви на каналі Комахарі. І сьогодні я вигулюю своїх курчат. Якщо ви не знали, в мене ще курчата живуть. Мої курчата дуже люблять їсти пінопласт. Це дуже дивно. Хоча їм насипав зерна, вони зерно не дуже хочуть. А от пінопласт вони дуже люблять. Моїм курчатам вже місяць є. Місяць вони вже, ну, вони вже майже дорослі, вони вже тут ходять, мурашок клюють, пінопласт. Породу курчат своїх я ще не знаю. Ще мої курчата дуже стрибучі. Вони можуть стрибати на сантиметрів тридцять десь. І сьогодні я розкажу, як зрозуміти е, курочка чи півничок курчаток, через, коли їм один місяць. Перший метод – зрозуміти курочка чи півничок по розміру. Оце курчатко трошки більше, ніж оце. Ну, в них різниця в сім грам, одне сто тринадцять грам, а друге сто двадцять два грама. Ще можна зрозуміти по крилам. У курочок два ряда пір'їв, і вони однакової довжини. А у півничків пір'я, що ближче до краю крила, довші, а ті, що менше до краю крила, ближче до краю крила, коротші. І один ряд пірячок. Це означає, що півничок. І дивіться, як мої курчата б'ються за пінопласт. Воно, одне курчатко схопило пінопласт, а друге хоче в нього його відібрати. Но то курчатко йому його не віддасть. Погоня триває. Курчата б'ються за пінопласт. Так, одне курчатко тікає з пінопластом, друге перехватило, перехватило. Так. Но то курчатко нас доганяє, нас доганяє. Бій за пінопласт триває. Так, так, так. У курчат зараз бій за пінопласт. Так. Вони вже пів шматка пінопласта з'їли, але все одно б'ються. Так. Все. Пінопласт вони доїли. Перемогла дружба. Ви були на каналі Комахарі. Всім пока!